Чорноморець поступився Сталі, але й Олімпік переграв Ворсклу. А відтак полтавці, які до туру перебували на сьомому місці, втратили навіть теоретичні шанси вибратися на гору до першої шістки турнірної таблиці.
Играли в футбол. До гола играли вообще хорошо. Пропустили гол, и все. Вся игра пропала.
Білозелені вигравали 2-0 до 65-ї хвилини. За наступні 7 Олімпік відіграв 3 м'ячі. Донецька команда зіграла у Полтаві домашній матч. Говорят, что домашние стены помогают, значит, стадион Ворскла вам помог чем-то.
<laughs> Честно говоря, у нас <laughs> нет уже, наверное, такого понятия «домашний матч». Мы всегда где-то играем, переезды, город за городом, стадион за стадионом. Но психологически мы на это не обращаем внимания. Мы как-то абстрагируемся, стараемся играть на любом стадионе так, как бы играли на домашнем.
Полтавцям не вдалося обіграти лідерів таблиці у останніх двох матчах. Донецькі не вигравали 4 минулі тури. Результат гри фанати Олімпіка порівнювали з камбеком Барселони.
Чуть на разных уровнях, но я думаю, для нас эта победа такая же важная, как была для них. То есть это такое дело. Хорошо сегодня сыграли и слава богу, что выиграли. Конечно, не так, как хотелось бы, игра чуть нервозная была.
Наставник полтавців Василь Сачко прокоментував, до шістки кращих команд полтавці не збиралися. Хоча на початок сезону керівництво говорило про трійку.
Видимо, мы не заслужили, чтобы играть в верхней части турнирной таблицы, я имею в виду в шестерке.
Наступний матч ворскляни зіграють у суботу, 18 березня, проти Кропивницької «Зірки». Початок о 17-й.